Так, робітники столичного забудовника розпочали підготовку майданчика для майбутнього будівництва. Паркова зона Кордівки таки потрапила під руку бізнесменам. Незважаючи на довгорічну боротьбу та незакінчені судові розгляди, фірма-забудовник вирішила не чекати на рішення Київського апеляційного суду та розпочала роботу.
Мы собираемся строить жилой дом. У нас для этого есть все необходимые документы. Мы прошли, опросили жителей. Жители сказали, мы не против. И, естественно, есть какая-то часть, которая против. Но в основном жители не против.
Щоб розчистити територію, робітники мають знищити двісті дванадцять дерев, незважаючи на їхній стан та вік.
Расчищаю.
Это сухое дерево?
Я могу не отвечать. Да при чем там это сухое дерево? Да, это оно опасное.
А с како... А како... А зачем оно Кому опасное?
Кому опасно? Оно может упасть.
Не зупиняє роботу ні наявність мораторію на будівництво, прийнятого міською радою ще в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, ані протести мешканців.
Вы приехали непонятно откуда. Хотите здесь все вырубить, засрать, поставить многоэтажки, засыпать песком, и чтоб город наш кончился, понимаете? Кончился.
Забудовник на всі закиди відповідає, мовляв, дозволи є, тож і працювати будуть.
На сегодняшний день, если мне не изменяет, у меня есть разрешение на двести двенадцать, на снос двухсот двенадцати деревьев. Мы пометили сто шестьдесят два, если мне не изменяет память, надо будет посмотреть, потому что остальные не мешают.
Знищувати дерева дозволили в дільниці контролю за благоустроєм.
Мораторій накладений на будівництво. А зараз в них є декларація на початок підготовчих робіт до будівництва. Тобто це підготовчі роботи.
Тож тільки-но забудовник звернувся, без зайвих складнощів заступник керівника дільниці з контролю за благоустроєм Артема Стаха підписав дозвіл.
Якщо роботи не виконані, заявник може звертатися в будь-який момент щодо продовження ордеру.
Щодо протестів чернігівців, котрі зібрали більше двох тисяч підписів проти будівництва багатоповерхівок в Кордівці, забудовник каже, вони теж підписали соціальний договір з мешканцями. Щоправда, лише з найбільш поступливими. За ним зобов'язуються відремонтувати під'їзди сусідніх будинків, аби тільки ті не нарікали на будівництво.
На самом деле на договоре двенадцать подписей, но, эти, но этих людей выбирали от каждого подъезда, то есть люди собирались и говорили, кто будет э, подписывать.
двенадцать человек. Не, не знаю. Вот у меня есть список, которые люди сами приходили, сейчас собираются подписи, которые не хотят.
Сім гектарів землі виділили ще в дві тисячі десятому році. На двох мають з'явитися будинки. Жителі протягом п'яти років протестують. Наразі ж прокуратура внесла подію до єдиного державного реєстру. Слідство триває.